Так, ну що ж, новий день, новий влог, 13 число, 22:55, продовжуємо працювати. Це в нас уже який п'ятий, мабуть, чи четвертий день, як ми працюємо вночі. Чухаю себе просто причудово, вже влився. Ну, я любив і звик робити в такий час, тому it's okay. Багато дуже вспіваєш зробити, прям продуктивність, можу сміло сказати, що моя виросла. Єдине, що днем зараз через дуже велику кількість відключень не все встигається, але я його скіпаю на ніч і вночі все підганяю, тому it's okay. Головне зараз за день встигати робити контент. Так, пішов монтаж вложика.
Новий день, новий влог. Будь здоров.
Так, ну що, 9:19, світло включили, до речі. Хвильку, півтора часа тільки не було. Що странно. Ну, то таке. Зараз викидаю сміття. І не знаю, побігаю, мабуть, зразу, а потім піду працювати. Або хз, видно буде. Так, перші 10 хвилин пішли. Блядський екран не фокусується. Так, 20 минут есть. Короче, вже 12:30, я почти нічого сьогодні ще вам не записував, не знаю, <coughs> наскільки там вийде це відео, та пару минут походу. Але, короче, я працював. Ой, блядь. Да. Я працював, а телефон був на зарядці, бо павербанки сіли. Ночі ж не по графіку виключили, то все пішло шкереберть. Десь, короче, зникла моя толстовка, в якій я тільки що ходив. Що за дичь? Прикиньте. Буквально тільки що я був в толстовці. Ну як тільки що? Ну ось був. А тепер її нема. Що за прикол? Блять, якась така херня твориться. То, блять, я камеру не можу знайти, то те, то се. Ну от де вона могла дітись? Ви мені поясніть. Я, блядь, чи в глаза долблюсь, чи що? Странно. О, знайшов. Що вона тут? Я хз, що вона тут? Ну, ладно. А ще дуже холодно, як завжди. Дуже холодно. П'ю багато кави. Не знаю, ставив на зарядку робот-пилосос, зараз запущу, хай попилососа, наверное. Да! <laughs> Це треш. Короче. О, так покомфортней. А то холодно.
То надо сейчас буду, короче, за тачку писати, вияснять, що, як, чого, коли, куди. Ну, типа, come on. Машинки другий день. Після того, як я її розпакував, у мене було два виїзда, два виходи, і вона здохла. Так не має бути і так не може бути. Тим паче, що я її не ганяв, не убивав, не башив, нічого в мене з нею не було. Вона в мене цнотлива, грубо кажучи, блядь. І така херня. Так що зараз подсніму проблему, скажу, що так і так. Цікавить, що, як, куди. Так, записав відос. Там ціле відеозвернення. Зараз я ще змонтую. Коротше, щоб знали, що серйозні тут ребята. Це вам не пальцем делані ковбаски. Хер його зна, що воно за херня. Я так і не поняв, чесно вам скажу. Але хочу вирішення даної проблеми. Зробив собі гарячу кавусю. Прям этим кипятком залив. І it's okay. Oh, baby, my life. Так, ну що, написав я йому заявочку, типа, що проблема. Ще нічого не відповіла, ждем. Ждем, ждем, ждем. Типа так, поняв. Кажу, є проблема, треба вирішити. В чому питання? Скинув відос, отак, отак, отак. Та й сижу, це жду, поки він відповість, сижу, монтую огризки для телеграму, для каналу по рейсингу. Буде такий унікальний контент в телеграмі. Подпотеть я решив конкретно. Так, ну що, приїхала жінка, привезла суші. Зараз будемо їсти суші. Сусі. Сусі. Важливі новини. В нас завівся домовий, який пизде сковорідки. Дай йому пройду. Зникло дві сковорідки. Якщо хтось бачив, просьба повернути за винагороду. Це жесть. Все, отбой, знайшли, просто Яся Вася. Бо-бо-бо-бо-бо. Бо-бо-бо-бо-бо. Як стара баба. Коротше, не знаю, що у вас там сьогодні буде за блог, але, походу, я нічого не назнімав толком. Як так вийшло, я не знаю, але в мене депресія по поводу машинки. Той поц так і не відповідає, до речі, я йому написав. Я йому вже поставив два грубих м'яких знака питання.
Два знаки питання йому вже написав. Вообще.
Довго ж ти думав, як воно називається.
Ша медуза. Горгона. Так що, да. Ну, це, походу, назріває контент для каналу. До речі, я вже створив його. Шукайте в ютубчики RC Конош. Да. Що у нас був брифінг, і на брифінгу хлопці сказали, що це топчик.
То, двоє?
Да, один.
Саня.
Да. Все нормально, все, дякую.
Саня, хорош.
Муа. Муа.
В тебе, конечно, фантазія бурна, Саня, прям.
Любимка. Так це я придумав.
А,
У нього було не тут
не конош.
життя поза дорогою, отаке. Поняв.
Не лучше, да?
Да. А це хоч RC Конош. Як МС. Я всегда хотів бути музикантом. Так що да. Оце такий сьогодні моцний влог виходить. Я і ночі то толком нічого не знімав. Нас же ж виключили набагато раніше. Ой, в 2 виключили і в 3:30 я заснув. Я заснув по графіку, щоб не збиватися і було простіше. Ну, на 30 хвилин раніше я заснув, то світла ще не було. Скільки включили, хзи. Так що да. Ой, ну а сьогодні що? Сьогодні я толком нічого й не робив, там вроді. Таке воно. Чил, вихідний. Розгрузка. Не знаю, завтра треба щось підзняти, бо, типу, на ніч уже не буде що монтувати. Не гоже так. Да, дивлюсь, він уже і останнє повідомлення навіть не прочитав, хоча активний. Але нічого, нічого, це Епіцентр заказик був, як виявилося. То, якщо що, ми напишемо, по-перше, хіровий відгук, а по-друге, по законодавству України на протязі 14 робочих днів при несправності, яка виявилася в ході експлуатації, можна законно повернути свої кошти. Тому не бачу жодної проблеми. Суслики. Так, що іще? Запустив же ще сьогодні канал по кальяну. По кальяну запустив. Димний аматор канал називається. Можете шукати. Не знаю, що там поки як вийде, поки переглядів немає.
Показів теж по нулям. Ну, будемо дивитись. Будемо дивитись, це чисто комерційний канал, є в мене, якщо що, плани. Коротше, дивіться, а що у нас є? У нас ніша кальянів, табаків, оцього всього в Україні, вона взагалі не сильно зайнята. Типу, от чогось великого масштабного немає. Якщо брати в приклад ту ж саму недокраїну по сусідству, то там топові канали, вони набирають прям дохера. Там по 100, по 150, по 200 тисяч підписників, цих просмотрів на кожному відео. Це от якщо брати цільову аудиторію. І це нішевий канал, це не юмор якийсь там і ще щось, і ще щось. У нас є Sweet Smoke, кальянний блог, і в них 6 тисяч підписників. Я, до речі, не знаю, чи вони зараз випускають нові відео. Да, 5 днів назад було нове відео, потім 3 тижні назад було нове відео. Ну, коротше, випускають як попало, коли попало, не дуже часто і т.д. і т.п. І середня кількість їхніх переглядів – це 1000 переглядів. Тобто на 6 тисяч підписників, 1000 переглядів – це понти. Це дуже мало, це не солідно, це не багато. І це такий самий топовий канал, якщо брати чисто цільову нішу. Отже, у разі, так як у мене це комерційний канал і комерційний проект, на якому я хочу заробляти, виділяючи по 200 гривень на відео, в рекламу запускаючи його, я зможу робити в середньому 1200-1800 переглядів з 200 гривень. Розумієте? Think about. І таким чином я можу брати свій канал як кейс і казати: дивіться, в мене там зараз 220 підписників, але мене вже сьогодні дивиться 1600 людей. Я кожного місяця від відео до відео я набираю оберти, от, будь ласка, моя статистика, т.д. і т.п., давайте працювати. Я пропоную вам з самого нуля по мінімалки залітати. І от якщо в мене там в місяць виходить 4 відео, по одному відео в тиждень, я витрачаю на це 800 гривень, і я буду пропонувати так. Дивіться, реклама стоїть 800 гривень плюс бартер табак. Все. Я відбиваю на місяць цілий собі рекламу для відосів, і плюс я отримую табак, який мені не потрібно купувати для того, щоб юзати самому, а юзаю я багато. І плюс того, що я отримую табак, я ще й знімаю з нього контент. Тому think about.
Так, я запускаю PUBG, у нас 25 хвилин до відключення. Зараз одну катку буквально сыграю і все якраз. І роблять світло. Лайн. Це ще з Миколайчика. Потрошку під'їдаємо. І кавуська. Ну, де яка це обожаю. До речі, в мене 25 грудня день народження, і якщо що, можете присилати мені чашки на подарунок. Обожнюю. От серйозно, те, чого мені завжди мало. Всякі великі чашки прикольні обожаю. Так що можете, шучу, забейте. Так, щось катку не може знайти. О, знайшло? Приятного аппетита. Вы не обращайте внимания, мне просто надо забити хронометр <laughs> во влогі. Ну а що зробиш? Не було сьогодні нічого. Похоже, зроблю навіть більше, ніж одну катку, вже відкис 43 хвилини. Зараз в 20:00 виключу. Поїхали ще дамо одну. Без питань. Так, у нас тут пару хвилин до відключення. Зайшов на OLX, дивлюся, у нас там на вакансію на якусь відклик є. Так, Олег. Давайте подивимось, що нам тут пише Олег. Так, мене зацікавилося пропозиція. Ну, коротше, банально, банально. Опыта нема. Ну, зараз напишемо, що. До речі, той чел, що останній раз там я казав, що написав, що хоче працювати. То не вивіз тип <laughs> співбесіду даже. Такий дерзкий був, я на опиті, я все шарю. Ну, ми з ним побалакали, він, блин, ну, банальних речей не розуміє, то про що може бути мова? Нам таке не підходить. Так, ну це ми зараз напишемо по базі, по базовому те, що. Так. Так, ну, порозуміння профілю роботи, головне запитати, щоб шарив чи не. Ну, в нього то досвіду немає, ну, досвід і порозуміння того, що потрібно робити, це різні речі, тому це важливо. Я це зазвичай тільки це питаю. Цього більше, ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, чи потрібно далі вести якийсь діалог і щось робити, чи не потрібно. Тому так. І по менеджменту із пошуку комунікацій та залучення дропшиперів поки що теж Не густо, ніхто навіть не написав більше. Я в шокі. Це жесть. То таке перший раз. Причому, от якщо брати менеджера з реклами, да, я розумію, в чому там складність, хоча її по факту немає, чесно. Ти просто от реєструєш аккаунт в Інстаграмі, я тобі даю name для аккаунта, або можу я його просто зареєструвати і видати, але краще, щоб ви це робили. І ви берете нішу якусь по бізнесу і погнали всім розсилку. Все. У вас є заготовлене повідомлення, яке робиться за допомогою чату GPT, і ви просто комерційну пропозицію розсилаєте всім. Далі вони заходять, дивляться пул каналів і вибирають, з чим вони хочуть працювати, з чим не хочуть працювати. Все, нема ніякої складності взагалі. Але, як ми бачимо, є, виявляється. А менеджер із пошуку та комунікації по залученню дропшиперів – це взагалі ізяч. Заходимо на проми, заходимо на розетки, на епіцентри, на інші маркетплейси, на магазини по декору, до дизайнерів, до всіх таких людей, які пов'язані з нашою нішею, і пропонуємо дуже вигідні умови співпраці. Все. Так, ну що, виключили світло. І я думаю, на цьому можна виключити і влог сьогоднішнього дня. Всім дякую.